На календарі одинадцяте січня, неділя, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині шістнадцять хвилин, тривалість дня вісім годин двадцять одна хвилина. Місяць у Діві та Терезах, йде двадцять перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Марко, Іван, Тадей, Георгій, Веніамін, Маркел, Лаврентій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем одинадцятого січня вшановується пам'ять чотирнадцяти тисяч віфліємських немовлят. За оповідями євангелістів, після народження Ісуса Христа чутки про незвичайного хлопчика дійшли до царя Ірода. Боячись того, що Ісус, коли виросте, зможе претендувати на владу, цар віддав наказ убити у Віфліємі та його околицях усіх немовлят чоловічої статі молодше двох років. Було знищено чотирнадцять тисяч дітей. Але Ісус залишився живим, оскільки вся сім'я втекла до Єгипту. За старих часів існував звичай, коли увечері збиралася вся родина, дітям розповідали казки та загадували загадки. Молодь проводила час на посиденьках. Наші пращури у цей день слідкували за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то очікували морозу. В народі казали: січень без снігу, літо без хліба. Холод не брат, а завірюха не сестра. А зараз якою буде погода одинадцятого січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ. Вітер західний чотири-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс три градуси, а вдень підвищиться до шести з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від п'яти морозу до двох градусів тепла, а денні коливатимуться від чотирьох до шести градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дванадцять з половиною градусів тепла була зафіксована у дві тисячі п'ятому році, а мінімальна – мінус двадцять сім і шість морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Це був прогноз погоди.
А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки одинадцятого січня? Овни. Напружений день. Слід розумно і обачно підходити до кожної проблеми, пропозиції, кожного знайомства. Наведіть порядок у документах. Тельці. Перевантаження і нервова напруга можуть стати причиною стресів і захворювань для чоловіків. Їм слід звернути більше уваги на стан свого здоров'я, дотримуватися режиму відпочинку і сну. Близнюки. День може бути важким, слід уникати фізичного перевантаження, постарайтеся більше відпочивати. Раки. Відносини стабілізуються, девіз дня – любов, спокій і злагода. Більше часу проводьте з коханою людиною, що благотворно позначиться на ваших стосунках. Леви. У першій половині дня вірогідні зустрічі, приємні новини та компліменти. Гарний настрій дозволить зміцнити особисті зв'язки, розширити коло спілкування. Діви. Може виникнути необхідність у допомозі друзів, родичів або впливових людей. Проведіть день на природі, не звертаючи уваги на похмурі думки. Лягайте раніше спати, тому що наступний день обіцяє бути нелегким. Терези. Зірки застерігають від зайвої захопленості. Нове знайомство не виявиться тривалим. Скорпіони. День несе ілюзії і омани. Уникайте заздрості і агресії. Це може привести до нервового стресу або захворювання. Стрільці. Життєвий потенціал знижується, особливо це стосується чоловіків, тому необхідно зібратися і визначитися у відносинах з оточуючими. Жінок зірки попереджають про можливі ускладнення з партнером. Однак веселий жарт або поцілунок приведе до примирення. Козероги. День пов'язаний з духовним очищенням, прозрінням. Слід активно шукати нові джерела заробітку, але при цьому уникати сумнівних пропозицій. Водолії. Для літніх водоліїв перевантаження може стати причиною захворювання. Їм слід вжити заходів безпеки. В особистому житті у закоханих можливе взаємне охолодження. Риби. Автолюбителям потрібно бути особливо обережними, вірогідні дрібні непорозуміння, важкі перечуття. Відпочиньте від похмурих думок, влаштуйте собі маленьке свято, але витрачати гроші на дрібниці не варто. Сни можуть бути віщими. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!